Показувала з лівої сторони, що собою представляє місце. Тут люди незнайомі, тому я показувати не буду, котрі спілкуються. Оце гарний берег, такий зелений. А ось сюди подивіться. Ну, ще е, брили льоду нароставшого. І тут такий лісок. І ми підемо ще туди далі. Треба дивитись трошки під ноги. Ну, цікаво.
Yeah, yeah.
Люди поспілкувалися тут.
Okay.
От. Бачите, які брили ще, е, океан ще наростали.
I usually put three.
Бачите?
Three about that far apart, just put a weight on it. I usually catch five, six at a time.
Отака, такий вигляд гарний.
This is like a good idea, by the way. I will do that.
Yeah.
О, не знаю, як воно. Це перший, перший раз ми вийшли на природу. Іде корюшка. Це
Леша, смотри, какая стратегия. Я смотрю, что там, там вроде не мелко. Вот тут вот хорошо как бы походить.
буду дивитися. Так. Вирішують, що робити, як робити, але для мене ще трошечки природи. Потім ще продовжу.